Так, велика трикімнатна квартира в зданому та обжитому будинку. Запущені всі комунікації, ліфт. Так, вхідна група. Маємо дві ніші під гардероб. Далі у нас іде величезна ванна з вікном. Великий коридор, але так як це монолітно-каркасне будівництво, можна зробити собі перепланування по бажанню. Так, також дуже велика кухня. Як бачимо, є розведена тепла підлога, чистова стяжка. Також по квартирі розведена електрика. Вітальня з великими панорамними вікнами. Квартира освітлюється цілий день, так як на кухні у нас схід, відповідно, ця сторона південь і захід. Є великий відкритий балкон, двір та ще одна спальня. Двір закритого типу. Є достатньо місць для авто. З кухні відкривається чудовий вид на Вовчинецькі гори.